Різдво буде із дзвінкою колядою. Студентське братство Франкового університету запрезентувало співаник «У передчутті Різдва». Туди увійшли традиційні колядки та щедрівки, а ще пісні про зимові свята сучасних виконавців із акордами і повним текстом. Усе для того, щоб довгі різдвяні вечори не минали у тиші.
Співаник є цілком унікальним як для родини, яка поїла після Різдва, після своєї вечері, оскільки там є колядки, і колядки ми подали повний варіант, тобто не тільки там акорди до першого куплету, але й всі куплети до кожної колядки, щоб всі співали до кінця, від початку до кінця. Також і актуальний для молоді, оскільки є такі сучасні драйвові пісні.
Аби пісенник уже відтепер став корисний, на презентації вирішили заколядувати.
Час нові світи, загадати, що віддалі йти.
Віталій Боднар із гурту «Дивні» дав свої авторські пісні для співаника. Тішиться, що його пісня стане у пригоді людям.
Приємно, що, по-перше, те, що я давним-давно хотів, щоб десь пісні йшли, так би сказати, в народ. От, ну і, в принципі, мені приємно, звичайно.
Гурт «Джалапіта» теж відтепер колядує. Знайшли найдавніші колядки та щедрівки із різних регіонів України. Для Джалапіти це один із перших концертів. Кожен із музикантів уже грає у різних гуртах – Юрій Клоц, Гич Оркестр. Але зібралися разом, бо захотіли спробувати виконати щось близьке до душі.
Те, що нам найближче, це народна творчість. От.
Народні пісні.
Народні пісні, ми просто їх зробили аранжування хороше, там подумали, як це подати так, щоб було це цікаво, актуально і воно звучало, і просто було приємно послухати.
Це були пісні, які я завжди співала в різних компаніях, там за різними столами, які там бабці якісь навчила, ще якісь там десь почула на якихось фестивалях.
Студентське братство так захопилося вечіркою презентацією, що попросило музикантів виконати і народні пісні. Частину тиражу пісенника «У передчутті Різдва» роздарують, решта з'явиться у продажу. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.